Good day, everybody. My name is Andreas Schapowal.
Доброго дня всім!
I'm an E L T specialist and allergist from Switzerland, and it's my pleasure to share with you my experience and the scientific evidence of Tesalin, a butterbur leaves extract, as an effective and safe therapy in allergic rhinitis.
Мене звуть Андреас Шаповаль, я лікар-алерголог із Швейцарії. Я із задоволенням представлю вам свій досвід та наукову доказову базу Тесалін, стандартизований екстракт кремени гібридної. Ефективне та безпечне лікування алергічного риніту. Ця доповідь виконана за підтримки компанії Max Zeller та Amaxa у Швейцарії.
This presentation is supported by the company Max Zeller Söhne in Switzerland. So, Tesalin is the butterbur leaves extract, and it's cultivated um, as a special plant, as a special um, butterbur variety called Petzl in Switzerland, following the guidelines of good agricultural practice.
Отже, в основі тесалін – екстракт листя рослини кремена. А точніше, це особливий сорт кремени під назвою Петцел, який культивується за стандартом належної сільськогосподарської практики у Швейцарії. Листя кремени піддаються впливу діоксиду вуглецю для вироблення стандартизованого екстракту, знову ж таки за стандартами належної виробничої практики у Швейцарії.
Then, with these uh, butterbur leaves, a carbon dioxide extraction is done following the guidelines of good manufacturing practice. We performed several clinical trials.
Ми провели декілька клінічних досліджень. Перший із невеликою кількістю учасників, так звані дослідження підтвердження концепції.
First, with a small number of patients for the proof of principle.
Наступні з більшою кількістю пацієнтів, зокрема тесалін в порівнянні з цетиризин, в подвійному сліпому рандомізованому дослідженні за належними клінічними практиками.
Then, with a higher and efficient number of patients uh, with Tesalin versus cetirizine in a double-blind, randomized manner following the guidelines of good clinical practice.
Інше дослідження для визначення ефективної дози тесалін та плацебо.
Furthermore, a study of Tesalin versus placebo, a dose-finding study.
Далі тесалін в порівнянні з плацебо і фексофенадин, дуже гарного антигістамінного препарату.
Then Tesalin versus placebo and fexofenadine, a well-known and uh, very good antihistaminic drug. And finally, Tesalin versus placebo and desloratadine, again, uh, in a randomized, uh, double-blind um, and also placebo-controlled trial.
І насамкінець тесалін в порівнянні з плацебо і дезлоратадин у рандомізованому подвійному сліпому плацебо-контрольованому дослідженні.
And then, following the guidelines of good pharmacovigilance practice, several post-marketing studies have been performed.
Далі, слідуючи поняттям належної практики фармаконагляду, було проведені кілька постмаркетингових досліджень.
The pharmacological active constituents in uh, this medication are the petasin isomers from the petasin chemovariety, namely petasin, isopetasin, and neopetasin.
Фармакологічно активні компоненти цього лікарського засобу – це ізомери петасину за рахунок існування хімічних різновидів молекули петасину – петасин, ізопетасин та неопетасин.
So in every film-coated tablet of Tesalin, there are twenty to forty milligrams of this carbon dioxide extract from the leaves of uh, Petasites hybridus, the Petzl plant, corresponding to eight milligrams of petasins in every tablet.
Отже, у кожній таблетці тесалін, яка вкрита оболонкою, міститься двадцять-сорок міліграм карбодіоксидного стандартизованого екстракту листя кремени гібридної, що відповідає восьми міліграмам петасину в кожній таблетці.
The pharmacological proof of principle has shown that Tesalin is interfering with the arachidonic acid metabolism.
Якщо говорити про фармакологію препарату, дослідження показали, що активний компонент тесалін впливає на метаболізм арахідонової кислоти шляхом блокування п'ять ліпогенази і дозозалежно блокує синтез лейкотриєнів.
It's blocking the five lipoxygenase and thus blocking dose-dependently the production of Up to zero. And leukotrienes are very potent and important mediator in hay fever, asthma, and atopic dermatitis.
Лейкотриєни – це важливі речовини, які відіграють важливу роль у патогенезі таких захворювань, як поліноз, астма та атопічний дерматит.
They are about one thousand fold more pro-inflammatory than histamine is.
Лейкотриєни – прозапальні білки, які в тисячу разів активніші за гістамін.
So the role of petasin in the potential anti-inflammatory activity of uh, Tesalin was shown um, and published in Biochemical Pharmacology in two thousand and one.
Отже, роль петасин у потенційній протизапальній активності рослинного екстракту кремени гібридної була показана в публікації журналу «Біохімія і фармакологія» у дві тисячі першому році.
You see here the cysteinyl leukotriene synthesis in percent.
Ви бачите на схемі зліва показник синтезу цистеїн-лейкотриєнів у відсотках, максимум сто відсотків, а знизу відображено десять, двадцять, тридцять, сорок мікрограм на мілілітр петасину, неопетасину, ізопетасину та чистого екстракту.
We started with one hundred percent, and if you give ten, twenty, thirty, forty microgram per milliliter of uh, the Tesalin uh, extract with the petasin, the neopetasin, the isopetasin, or the whole extract, you can see that in the end there is nearly no um, uh, cysteinyl leukotrienes left.
Як бачите, із збільшенням дози синтез цизлейкотриєнів значно зменшується.
This slide shows you the mode of action in the early phase of the allergic reaction and in the late phase reaction.
На цьому слайді зображено механізм ранньої та пізньої фази алергічної реакції. Ви знаєте, що антигістамінні препарати працюють лише в ранню фазу алергічної реакції, блокуючи рецептори гістаміну, а тесалін, в свою чергу, блокує вивільнення прозапальних медіаторів через інгібування синтезу лейкотриєнів.
As you know, antihistamines are working only in the early phase response by blocking the histamine receptors. In contrast, Tesalin blocks the release of inflammatory mediators by inhibition of the synthesis of leukotrienes. And these leukotrienes are very important in the early phase as well as in the late phase, because they are activating the mast cells.
Лейкотриєни дуже важливі як у ранню, так і пізню фази алергічної реакції, адже вони шляхом дегрануляції вивільняються разом із гістаміном та іншими медіаторами запалення із тучних клітин і ще більше активують продукцію лейкотриєнів внаслідок дегрануляції еозинофілів.
They are then also released together with histamine by the degranulating mast cell, and they are activating a strong activator, the leukotriene B four, for the eosinophil granulocytes. So if we can block the histamines in the early and in the late phase, we have a strong action on both phases.
Отже, ми маємо потужну дію на обидві фази алергічної реакції. Це пояснює те, що тесалін ефективний не тільки у зменшенні таких симптомів, як ринорея, чхання, свербіж очей та носу, а і у зменшенні симптому закладеності носа як симптоматичну реакцію, що відбувається внаслідок пізньої фази алергічної реакції.
And this explains why Tesalin is not only good in downregulating the symptoms of rhinorrhea, sneezing, itchy eyes, and itchy nose, but also the late phase reaction of nasal congestion. By the way, there is no binding to the histamine receptor by Tesalin, so no sedation as side effect.
До речі, тесалін не впливає на рецептори гістаміну, тому не виникає побічної реакції седативного ефекту. Седативний ефект – частий побічний ефект усіх антигістамінних препаратів.
Um, sedation is a very common side effect of all the antihistaminic drugs. So in the first clinical trial, we looked for the proof of principle in six patients with allergic rhinitis.
Отже, в першому дослідженні підтвердження концепції на пацієнтах з алергічним ринітом ми вимірювали рівні речовини у рідині назального лаважу.
And they got uh, the Tesalin four times daily, and we measured the leukotriene B four in the nasal lavage fluid at baseline three hundred thirteen picogram per milliliter.
На початку рівень лейкотриєнів бі чотири був триста тринадцять пікограм на мілілітр.
After five days, it was downregulated to one hundred eighty um, picogram per milliliter.
Вже через п'ять днів рівень знизився до ста вісімдесяти та шести десятих пікограм на мілілітр.
The cysteinyl leukotrienes in total one hundred seventy-three down to seventy.
Рівень цис-лейкотриєнів з ста тридцяти семи пікограм на мілілітр знизився до сімдесяти пікограм на мілілітр.
The histamine secondarily also downregulated from um, one hundred fifty-three picogram per milliliter to fifty-three.
Рівень гістаміну також впав із ста п'ятдесяти трьох і семи пікограм на мілілітр до п'ятдесяти трьох пікограм на мілілітр.
We find no petazine at baseline in the serum.
Ми визначили, що петасин на початку дослідження у сироватці був відсутнім, а після початку лікування через один день сім цілих сім десятих нанограм на мілілітр, а через п'ять днів дослідження п'ятнадцять нанограм на мілілітр.
Then after treatment, on the first day, seven point seven nanogram per milliliter, and after five days of treatment, fifteen nanogram per milliliter. The E C P, an activation marker of the eosinophil granulocytes, was downregulated from baseline eighteen microgram per liter to thirteen point seven on the first day, and on the fifth day down to eleven point five.
Рівень еозинофільного катіонного білка гранулоцитів впав з вісімнадцяти і семи до тринадцяти і семи на перший день до одинадцяти і п'яти нанограм на мілілітр на п'ятий день, що є нормальним показником.
This is normal. We also could show there is petazine in the urine, um, not measurable at baseline, obviously, but on day five, over three hundred nanogram per millimole creatinine.
Ми також досліджували рівень петасину у сечі. Він був відсутнім у сечі на старті, і на п'ятий день рівень дорівнював більше трьохсот нанограм на мілімоль по креатиніну.
We have seen a very good effect on nasal obstruction.
Також є дуже хороший вплив на закладеність носа.
If we measure the nasal airflow by rhinomanometry, we expect a normal value of at least eight hundred milliliters per second uh, at the pressure of one hundred fifty Pascal.
Ми вимірювали назальний потік шляхом манометрії. Передбачалось, що нормою є показник більше вісімсот мілілітрів за секунду при тиску сто п'ятдесят паскаль.
So in these patients, um, at baseline, uh, there was a nasal obstruction of about fifty percent, four hundred um, milliliter per second only.
У пацієнтів, що отримували препарат, на початку рівень обструкції був близько п'ятдесяти відсотків, що відповідає потоку чотирьохсот мілілітрів за секунду.
And then every day it got better. And in the end, uh, uh, on day six, the nasal airflow was normal, over eight hundred milliliter per second.
Вже на п'ятий день дослідження у пацієнтів рівень потоку був більшим, ніж вісімсот мілілітрів за секунду.
This shows the very nice efficacy um, on the nasal obstruction.
Це демонструє дуже хороший вплив на назальну обструкцію.
So then we did uh, randomized controlled studies following the guidelines of good clinical practice.
Наступні рандомізовані дослідження стосуються належної клінічної практики застосування. Перше опубліковане у дві тисячі другому році у журналі бі ем джей.
In the first study published in two thousand two in the British Medical Journal, uh, sixty-five patients were randomized with uh, Tesalin, and in the cetirizine group, it's the most common antihistaminic drug worldwide, uh, the market leader also in Switzerland, uh, seventy percent get the cetirizine still.
Пацієнтів було рандомізовано, шістдесят п'ять приймали тесалін, шістдесят шість – найпоширеніший антигістамінний препарат цетиризин, який також є лідером продажів у Швейцарії. Дійсно, сімдесят відсотків людей все ще приймає цетиризин.
Um, so uh, sixty-six uh, patients in this group, and they all uh, got either um, the Tesalin or the cetirizine.
Отже, всі ці пацієнти приймали або тесалін, або цетиризин.
This is a quality of life score, um, most common one S F thirty-six, and we have seen uh, a similar outcome um, in the total score as well and as in all uh, single uh, entities um, for Tesalin and Cetirizine.
Шкала якості життя найпоширеніша – це ес еф тридцять шість. Ми побачили схожий результат по загальній шкалі як для тесалін, так і для цетиризин. Отже, не було різниці у якості життя при застосуванні цих препаратів.
So um, there was um, no difference um, as far as quality of life is concerned in these um, medications.
Якість життя при алергічному риносинуситі може бути такою ж поганою, як і при алергічній астмі.
So uh, the quality of life in allergic rhinosinusitis can be as bad as an allergic asthma, and this was improved by both Tesalin and cetirizine.
Ми побачили покращення як при використанні тесалін, так і при використанні цетиризин.
In the second, more sophisticated and bigger study, we randomized one hundred eighty-six patients, and they got in a dose-finding manner either three tablets Tesalin per day or two tablets or placebo.
У наступному, більш ретельному та більшому дослідженні ми рандомізували сто вісімдесят шість пацієнтів. Вони приймали три чи дві таблетки тесалін на день або плацебо.
This was published in Archives of Otolaryngology in the year two thousand four.
Дослідження було опубліковане в журналі «Архіви отоларингології» у дві тисячі четвертому році.
You can see here the responders out of the total patients who finished the study.
Ви бачите на слайді кількість респондентів із загальної кількості пацієнтів, які закінчили дослідження.
And a responder was classified as a minimum reduction of the symptoms of fifty percent, which is a lot.
Респонденти класифікували мінімальне зниження симптомів як п'ятдесят відсотків, що є досить великим показником,
Some studies only name uh, twenty percent as sufficient.
адже деякі дослідження визнають вже двадцять відсотків як критерій.
We chosen fifty percent reduction.
Проте ми обрали використовувати саме п'ятдесятивідсоткове зниження інтенсивності симптомів.
And uh, with three tablets of Tesalin, we had with fifty-one responders, which is ninety-one percent in this group.
Отже, у дослідженні був п'ятдесят один респондент, що являється дев'яносто один відсоток від загальної кількості пацієнтів, які приймали три таблетки, сорок чотири респонденти, що являється сімдесят дев'ять відсотків від загальної кількості пацієнтів, які приймали дві таблетки.
With two tablets, we had forty-four responders corresponding to seventy point nine percent, and with placebo, only twenty-seven out of fifty-nine responders, which is forty-five percent. So in conclusion, three tablets uh, are superior to placebo, highly significantly.
І у групі плацебо виявилось лише двадцять сім респондентів з п'ятдесяти дев'яти осіб, що являється сорок п'ять і сім відсотків від загальної кількості пацієнтів.
Two tablets are superior to placebo, and three tablets are superior to two tablets.
Отже, три таблетки мають перевагу над плацебо із високою імовірністю.
So the minimum dosage of Tesalin you should give to your patients in allergic rhinoconjunctivitis is two tablets per day.
Дві таблетки також мають перевагу над плацебо із високою імовірністю, і три таблетки мають перевагу над застосуванням двох таблеток.
And um, if uh, it's not a mild but a moderate rhinitis, um, you should uh, give three tablets per day for a good efficacy.
Мінімальна доза тесалин, яку ви маєте давати пацієнтам із алергічним ринокон'юнктивітом, це дві таблетки на добу. А якщо це не легкий, а ринит середнього ступеню важкості, таким пацієнтам необхідно призначати три таблетки для того, щоб досягти хорошої ефективності.
There was an improvement of the cardinal symptoms of allergic rhinitis. Um, you see here, um,
Що стосується поліпшення основних симптомів алергічного риніту, ви бачите низький рівень у групах плацебо, але все ж деяке покращення спостерігалось.
not good at all improvement, of course, in the placebo group, but you always find some improvement of the placebo group. If you see a study with no placebo uh, effect, then it's a fake study.
Якщо ми би спостерігали високу ефективність плацебо, це фейкове дослідження.
Uh, but highly significantly better with two tablets and even better with three tablets.
Але ми тут бачимо порівняно значне покращення у пацієнтів, які приймали дві, а ще краще три таблетки тесалін.
This is true for the symptom of sneezing, for rhinorrhea, and for itchy nose and itchy eye.
Це стосується таких симптомів, як чхання, ринорея, свербіж носа та очей.
Overall responder rates were ninety-one percent for the high dosage of Tesalin and seventy-one percent for the low dosage group.
Загальний відсоток респондентів був дев'яносто один відсоток для групи, які використовували високу дозу тесалін, і сімдесят один відсоток для групи, які використовували низьку дозу препарату.
Another study looked at the efficacy of fexofenadine, the high dosage of one hundred eighty milligrams per day, the butterbur leaves extract, and placebo, a three-arm
У іншому дослідженні ми порівнювали ефективність застосування фексофенадин у високій дозі сто вісімдесят міліграм на добу, тесалін і плацебо.
Подвійне сліпе рандомізоване дослідження включало триста тридцять пацієнтів.
randomized um, study, double-blind, of course, uh, including three hundred thirty patients.
сто тринадцять пацієнтів приймали фексофенадин, сто десять – З Е триста тридцять дев'ять, тесалін, і сто сім пацієнтів було у групі плацебо.
So a high number of patients this time, one hundred thirteen in the fexofenadine, one hundred ten in the butterbur, and one hundred seven in the placebo group. In this slide, you see the improvement of the total symptom score of allergic rhinoconjunctivitis.
На цьому слайді ви бачите шкалу загального покращення симптомів при алергічному ринокон'юнктивіті.
This is a, a placebo um, effect, and both Tesalin and fexofenadine uh, were highly significantly better performing and downregulating all the symptoms of allergic rhinoconjunctivitis than placebo.
Тут бачите ефект плацебо. Застосування і фексофенадину, і тесалін призводять до значного покращення симптомів алергічного ринокон'юнктивиту у порівнянні з плацебо.
So in conclusion, Tesalin and fexofenadine are equally superior to placebo in the treatment of allergic rhinoconjunctivitis.
Отже, і тесалін, і фексофенадин мають значну перевагу над плацебо при лікуванні алергічного ринокон'юнктивиту.
There were only a few adverse events, not more in the Tesalin group than in the fexofenadine or in the placebo group.
Було лише декілька побічних ефектів, не було специфічних побічних ефектів у групі тесаліну при жодному із досліджень.
No specific adverse events for Tesalin in any study.
Отже, цей препарат має дуже гарну переносимість та профіль безпеки.
So it's very well tolerated, very safe drug. Now, again, this was not only true for the total symptom score, but for every single symptom.
І це стосується не лише загального зменшення симптомів, а й для кожного симптому окремо. Ви бачите при нежиті, наприклад, це група фексофенадину і тесалін, це група плацебо.
You see here the symptoms of running nose in the Tesalin and in the fexofenadine group. This is the placebo group, as well as in sneezing and itchy nose and in itching eyes, always the improvement versus baseline in percent.
Так само і для таких симптомів, як чхання, свербіж носа і очей. Спостерігається значне покращення симптомів у групах тесалін і фексофенадину порівняно із початковим станом, що вимірювалось у відсотках.
Then the last study, which I would like to show you as a double-blind placebo-controlled studies, was an antihistamine and placebo-controlled crossover study published by Dumitru in one of our best um, allergology journals, the J C in uh, two thousand eleven.
Останнє дослідження, яке я хотів вам продемонструвати, подвійне сліпе плацебо-контрольоване дослідження, перехресне антигістамінне та плацебо-контрольоване дослідження, опубліковане Думітру у журналі «Алергія і клінічна імунологія» у дві тисячі одинадцятому році.
So we had the placebo group, the Tesalin group, and the desloratadine group, and then twice a washout phase.
Ми бачимо групу плацебо, тесалін і дезлоратадин.
And then the same patient got then the desloratadine or the placebo, um, so that uh, in the end, um, every patient uh, once got either placebo, Tesalin, or desloratadine.
Одні і ті ж пацієнти приймали всі три препарати у три різні періоди почергово, що потім порівнювалось.
So a three periods crossover design with washout in between. And the study was, of course, performed off-season, off the grass pollen season, in order to exclude extrinsic allergens, and three times a nasal allergen challenge with grass pollen uh, was done.
Дослідження проводилось поза сезоном для виключення впливу сторонніх алергенів та трьохразової алергізації екстрактом пилку трав.
You see here the recovery of nasal airflow after the allergen challenge.
Ви бачите тут відновлення назального потоку після алергізації. Кількість пацієнтів, у кого воно відновилось у відсотковому співвідношенні, було значно вищим у порівнянні із групою плацебо та дезлоратадин.
And you see uh, the number of recovered patients in percent was significantly higher in the um, Tesalin Group than in uh, the placebo and in the desloratadine group. So Tesalin significantly improves nasal recovery after the nasal challenge with grass pollen extract.
Отже, тесалін значною мірою покращує відновлення повітряного потоку після алергізації екстрактом пилку трав.
It is thus superior to desloratadine in relieving the nasal congestion.
Він має значну перевагу над дезлоратадином у полегшенні симптомів назальної обструкції.
So this was a clinical proof.
Це був клінічний доказ, те ж саме ми побачили також у доклінічних рандомізованих подвійних, ретельних та великих дослідженнях, які були проведені до цього.
Again, what we have already seen in the preclinical studies and in um, all the randomized double-blind uh, studies before, in a very sophisticated and well-designed manner. And therefore, this uh, paper made it to the J C. If uh, we look at uh, pro-inflammatory mediators like interleukin eight and leukotriene B four, we can see that uh, Tesalin is downregulating this uh, mediators, interleukin eight and the leukotriene B four, significantly much better than placebo or desloratadine.
Якщо ми подивимося на рівні медіаторів пізньої фази інтерлейкін вісім та лейкотриєн бі чотири, ми побачимо, що при застосуванні тесалін ці рівні є значно нижчими у порівнянні із групами плацебо та дезлоратадину.
So Tesalin significantly reduces the allergic late phase inflammatory mediators before allergen challenge.
Отже, тесалін значно знижує рівні медіаторів запалення пізньої фази алергії перед алергізацією.
And then after the challenge, there's a quicker recovery.
Після алергізації спостерігається значне відновлення.
Desloratadine shows little to no reduction of interleukin eight and leukotriene B four.
Група дезлоратадину продемонструвала низьке зниження рівня інтерлейкіну вісім та лейкотриєну бі чотири.
Why? Because it's only an antihistaminic drug and uh, does nothing um, to the leukotriene uh, synthesis at all.
Адже дезлоратадин – це лише антигістамінний препарат, і він не впливає на синтез лейкотрієнів, тому засіб не має ніякого впливу на пізню фазу алергічної реакції.
It's uh, not interfering with the five lipoxygenase, and it's not uh, of any efficacy against the late phase allergic reaction.
Ці висновки демонструють превентивний ефект тесалін у пацієнтів з алергічним ринітом.
So these findings support a preventive effect of Tesalin on allergic rhinitis as well. So in summary, uh, Tesalin reduces the late phase inflammatory mediators.
Проводячи підсумки, можна сказати про те, що тесалін зменшує рівень медіаторів пізньої фази запалення.
Tesalin is superior over placebo and desloratadine in relieving nasal congestion, and there's strong evidence for a preventive effect of Tesalin since levels of inflammatory mediators are reduced after the intake of Tesalin.
Тесалін має значну перевагу над плацебо і дезлоратадин у полегшенні закладеності носа. Є вагомий доказ превентивного ефекту тесалін, так як рівні запальних медіаторів знижуються після прийому тесалін.
Four post-marketing surveillance studies have been performed with Tesalin.
Проведені також чотири постмаркетингових досліджень тесалін.
Uh, the first with one hundred forty-one um, patients um, published in two thousand four.
Перше із ста сорока одним пацієнтом опубліковане у дві тисячі четвертому році, друге включало п'ятсот вісімдесят пацієнтів, опубліковане в дві тисячі шостому році.
The second included five hundred eighty patients published in two thousand six. The biggest one in Venezuela with nine hundred twenty-seven patients with allergic rhinitis was published in Venezuela in two thousand twelve.
Найбільше дослідження включало дев'ятсот двадцять сім пацієнтів з алергічним ринітом, опубліковане у Венесуелі у дві тисячі дванадцятому році і останнє, проведене доктором Блоза із співдослідниками, опубліковане в журналі Pharmaceuticals у дві тисячі двадцять першому році, включало двісті двадцять шість пацієнтів.
And the last one in Pharmaceuticals, twenty twenty-one, uh, published with two hundred two patients by uh, Doctor Bloser and co-workers. And we will go a little bit deeper into this study.
Далі ми конкретніше поговоримо саме про це дослідження.
So, uh, two hundred twenty-six patients were included.
Отже, було включено двісті двадцять шість пацієнтів.
You can see here the days of treatment.
Ви можете побачити на слайді тривалість лікування. Пацієнти лікувались до двохсот сімнадцяти днів.
Uh, they were treated up to two hundred seventeen days.
Близько сімдесят п'ять відсотків пацієнтів лікувались більше ніж місяць.
Approximately seventy-five percent were treated for longer than a month, and the mean therapy duration was sixty-three days.
Середня тривалість терапії складала шістдесят три дні. шістдесят сім пацієнтів вирішили продовжувати лікування навіть після закінчення дослідження.
Then, uh, sixty-seven patients decided to continue the treatment beyond the end of the study. The allergic symptoms and the total allergic symptom score were reduced statistically significant, um, again, also in those marketing, uh, post-marketing surveillance studies.
Алергічні симптоми на загальній шкалі алергічних симптомів статистично значимо знижувались у постмаркетинговому дослідженні, що означає, що це відображається у реальному житті на сотнях пацієнтів.
That means in real life in hundreds of patients. You see all um, the single allergic symptoms, and you see the downregulation of the total symptom score.
Ви бачите шкалу із кожним симптомом алергії окремо та загальну шкалу симптоматики.
Also, the inflammatory symptoms and the total inflammatory symptom score were reduced statistically significantly.
Також на шкалі запальних симптомів спостерігалось статистично значиме зменшення показників. Ви бачите також загальну шкалу та шкалу кожного запального симптому окремо, таких як кон'юнктивіт, синусит та легенева бронхообструкція.
That's the total score, and um, that's the single uh, score of the inflammatory symptoms like conjunctivitis, sinusitis, um, and um, pulmonary bronchial obstruction. There's also a reduction in the symptoms of uh, sinusitis, of allergic asthma, of atopic dermatitis, and other symptoms like headache.
Також спостерігалось зниження симптомів риносинуситу, алергічної астми, атопічного дерматиту та інших симптомів, таких як головний біль.
So patients with allergic comorbidities seem to benefit from Tesalin therapy as well.
Отже, цей препарат є ефективним для пацієнтів із коморбідними станами.
And also the quality of life is improved, also for the single items and for the total score of uh, quality of life.
При оцінці якості життя також спостерігалось покращення. Це дослідження було опубліковане нами вперше у британському медичному журналі.
Um, this corresponds as well uh, to our first study published in the British Medical Journal. So the quality of life is improved, the total symptom scores of allergic rhinitis um, and comorbidities like asthma, like atopic dermatitis, sinusitis, um, are all improved um, in this post-marketing surveillance study.
Дослідження демонструє, що якість життя покращилась, що спостерігається на загальній шкалі алергічного риніту та коморбідних станів, таких як астма, атопічний дерматит, риносинусит, покращення у всіх випадках.
I would like to finish with a case report. A twenty-three-year-old school teacher in primary school has the symptoms of persistent rhinoconjunctivitis since childhood from April to July.
Я хотів би завершити клінічним випадком. двадцятитрьохрічний вчитель молодших класів із симптомами персистуючого ринокон'юнктивіту із квітня до липня з дитячого віку.
His rhinoconjunctivitis symptom score in May, assessed on a five-point scale from zero not present to four very severe, was for nasal congestion four points, rhinorrhea three points, sneezing three points, itchy nose two points, itchy red eyes two points, in total fourteen points, and the mean was two point eight, that's severe.
Його шкала симптомів ринокон'юнктивіту в травні оцінюється з п'ятибальною шкалою, де нуль немає симптому, а чотири – дуже важкий симптом. Закладеність носа – чотири бали, ринорея – три бали, чхання – три бали, свербіж носа – два бали, свербіж та почервоніння очей – два бали. Загалом чотирнадцять балів, середнє два і вісім, що означає у пацієнта прояви важкі.
He had minor symptoms, intermittent slight impairment of smell, slight hoarseness, rarely coughing, difficulty sleeping through the night.
Також він мав незначні симптоми, такі як періодичне легке порушення нюху, періодична осиплість голосу, рідко кашель, порушення сну протягом ночі.
Typical symptoms for an allergic rhinoconjunctivitis patient.
Все це типові симптоми пацієнта із алергічним ринокон'юнктивітом.
The diagnosis showed a The skin prick test, a positive result for different pollen, birch, beech, oak, plane, grass, rye, wheat, barley, oats.
Діагностика. Шкірні прик-тести були позитивними на алергени берези, дуба, буку, платану, трави, жита, пшениці, ячменю, овесу.
The total I G E was elevated to one hundred sixty-three kilounits per liter, and uh, specific I G E um, for B E T V one, B E T V two, um, also uh, for grass pollen um, allergen epitopes was also um, elevated.
Загальний рівень імуноглобуліну І сягав ста шістдесяти трьох кілоодиниць на літр. Специфічні імуноглобуліни І на алергени Б Т Б один, Б Т Б два, Б Т Б три пилку трави були також збільшені.
We did a nasal provocation test to really be absolutely one hundred percent sure that it's a grass pollen allergic patient.
Ми провели назальний провокаційний тест на пилок трави та берези, який виявився позитивним.
This was positive to grass and birch pollen. The spirometry showed normal values for the F V C and the F E V one and the peak flow.
Спірометрія – нормальні показники функціональної життєвої ємності легені і об'єму фракційного видиху один.
The fractionated exhaled nitric oxide was normal.
Зокрема, фракція оксиду азоту в повітрі, що видихається, ферум ен о в нормі.
The bronchial provocation with methacholine showed a mild bronchial hyperreactivity.
Бронхіальна провокація з метахоліном, легка бронхіальна гіперреактивність.
So my diagnosis was allergic rhinoconjunctivitis and mild bronchial hyperreactivity.
Діагноз – алергічний ринокон'юнктивіт, легка бронхіальна гіперреактивність.
He changed the behavior.
Лікування.
Of course, he closed the window now at night.
Перше – зміна поведінки, закривати вікна вночі, носити сонцезахисні окуляри, коли на вулиці багато пилку.
He wears sunglasses when there's a lot of pollen outside. The symptomatic treatment uh, was done with Tesalin two to four tablets per day during the pollen season.
Симптоматичне лікування – тесалін від двох до чотирьох таблеток на добу протягом пилкового сезону.
He had a very good relief within the first week.
Результат – дуже хороше полегшення за один тиждень.
So from the total symptom score, as you remember, of fourteen, it went down by day two to nine, um, by day three to six and to four, and finally by day seven to three points.
Якщо ви пам'ятаєте, пацієнт оцінив свої симптоми на чотирнадцять балів. На другий день показник впав до дев'яти, на третій день до шести. І нарешті на сьомий день пацієнт оцінює прояви риніту в три бали.
Of course, I did a causal therapy. You can treat the patients uh, every year symptomatically, but if you really want to get rid of allergic rhinoconjunctivitis um, and the patient agrees, you should do a specific subcutaneous immunotherapy.
Звісно ж, я провів йому етіологічне лікування. Ви можете лікувати пацієнтів симптоматично, але якщо ви хочете стійкий ефект лікування алергічного ринокон'юнктивіту, і якщо пацієнт на це згоден, ви повинні призначити специфічну підшкірну імунотерапію.
We did this for three years with Alutard S Q birch and Alutard S Q six grasses and rye.
В даному випадку ми проводили її три роки з алутардом ес к'ю, алерген берези, і алутардом ес к'ю шість, алерген трави жита.
The outcome was this patient was symptom-free from the third year on. So my overall conclusions of these lectures are: Tesalin provides relief from the most important symptoms of allergic rhinitis and allergic conjunctivitis.
Результат лікування – пацієнт позбавився симптомів за три роки повністю. Загальні висновки. Тесалін забезпечує полегшення найважливіших симптомів алергічного риніту та алергічного кон'юнктивиту.
It inhibits the leukotriene synthesis. It reduces the release of inflammatory mediators.
Інгібує синтез лейкотриєнів, знижує вивільнення медіаторів запалення, має значну перевагу над плацебо, не відстає від цетиризину і фексофенадину, краще, ніж дезлоратадин у покращенні симптомів закладеності носа.
It is highly significantly superior to placebo. It's not inferior to cetirizine and fexofenadine. It is better than desloratadine for relief from nasal congestion.
Це дуже безпечний препарат, всі тести це підтверджують.
It's a very safe drug. All data are showing this in routine laboratory tests, urine analysis, E C G, toxicological data, mutation tests.
Рутинні лабораторні тести, аналізи сечі, Е К Г, токсикологічні тести, тести на мутації. Спостерігались лише рідкісні легкі побічні ефекти, які особливо не відрізнялись від групи плацебо.
Only rarely mild side effects, non-specific, um, not more than in the seen in the placebo group.
Препарат був затверджений у Швейцарії в дві тисячі третьому році, Бразилії і Північній Кореї в дві тисячі шостому, Венесуелі в дві тисячі восьмому, Мексиці в дві тисячі дванадцятому році, Південній Африці та Ізраїлі в дві тисячі двадцятому році.
Tesalin was approved in Switzerland in two thousand three, in Brazil and South Korea in two thousand six, Venezuela two thousand eight, Mexico two thousand twelve, South Africa and Israel in, uh, twenty twenty. It's available in Ukraine.
Він доступний також і в Україні.
So, uh, my suggestion is you might use it, uh, and if you see, uh, such a very good um, result, then keep on instead of just giving, uh, antihistamines, which have no efficacy in the late phase and a very, very poor, if any, uh, effect on nasal congestion.
Ви можете його використовувати, так як ви бачите дуже хороші результати із досліджень цього препарату, замість того, аби просто давати цим пацієнтам антигістамінні, які неефективні у пізній фазі алергії та мають дуже слабкий ефект на закладеність носа.
So where's the place in therapy of allergic rhinitis?
Ми змінили лікування алергічного риніту. Перед вами рекомендації лікування алергічного риніту ВООЗ, де першою лінією лікування алергічного риніту є пероральні антигістамінні препарати.
These are the W H O ARIA guidelines, and um, these guidelines are very much in favor of antihistamines, oral H two blockers as a first-line treatment. My opinion is that Tesalin should be the first-line treatment because it's much better um, concerning the symptom of nasal obstruction, and in the same way as the antihistamines, uh, it uh, downregulates the sneezing, the rhinorrhea, the itchy eye, itchy nose uh, symptoms.
Моя думка така: Тесалін має бути першою лінією лікування, адже він значно кращий у полегшенні симптому закладеності носа, і разом з тим він так само ефективний у полегшенні інших симптомів алергічного риніту, таких як чхання, ринорея, свербіж, очні симптоми, так само, як і антигістамінні препарати.
Of course, nasal steroids are doing better.
Звісно ж, назальні стероїди працюють місцево краще у випадках важкого і дуже важкого алергічного ринокон'юнктивіту.
Um, I spare this for the severe and very severe allergic rhinoconjunctivitis patients. This concludes my lecture.
На закінчення моєї лекції дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого.
Uh, thank you very much for your attention.
Я бажаю українським військам перемогти над жорстокою та злочинною Російською Федерацією.
My best wishes for you, and um, I wish the Ukrainian armed forces a victory over the brutal and criminal Russian invaders.
Я бажаю Україні бути вільною та незалежною державою, щастя та миру.
May Ukraine be a free, independent country. Peace and happiness. Slava Ukraini!